Доброго вечора. Вітаю всіх прихильників та шанувальників студії телебачення Тисмениця. У сторінці «Гість студії» у нас Олег Чигер, співак, мешканець нашого міста, викладач Прикарпатського університету кафедри академічного та естрадного співу та голова благодійного фонду «З покликом у серці». Я вас вітаю, Олеже, в студії телебачення Тисмениця.
Доброго дня, пані Надя.
Ми часто вас запрошуємо, тому що я слідкую за вашою співучою кар'єрою, за вашою діяльністю, і мені зараз приємно з вами знову поспілкуватись. Зараз змінилася ситуація в державі, зараз зменшилися концерти, тобто зараз не до забав нам. І хотілося б знати, як співак зараз використовує свій потужний голос, своє мистецьке кредо у цій ситуації. І маю таку цікаву гарну інформацію про вас, про те, що ви, якщо нема концертів, то ви все одно щось робите. І знаю, що своїх власних коштів, з коштів вашої родини, ви ще долучили якісь гроші і перечислили все це, вірніше, чи щось, чи купили для тих, хто зараз перебуває в зоні АТО на Сході. Отже, ваша така благодійна діяльність, почнемо з того, ваша особиста і вашої родини. Що саме, як, чим ви займалися?
Справді, ви знаєте, на фоні теперішніх трагічних подій для нашої держави, які зараз відбуваються, йде неприхована війна. Я не стою осторонь, тому що я, як молода людина, теж можу знаходитися в зоні АТО, але оскільки я зараз не там, і я хочу в тилу, як то кажуть, допомагати і допомагаю нашим хлопцям, героям України, бо це справжні герої і патріоти України, які захищають нашу землю від нашого ворога. Справді, створений мною і очолений в дві тисячі дванадцятому році благодійний фонд «З покликом у серці» зараз дуже активно допомагає армії. Тобто я і мій батько Олександр Михайлович, ми займаємося зараз допомогою хлопцям нашим, тобто іде збір коштів за рахунок скриньок, які знаходяться в різних закладах, і за рахунок наших, моїх і моїх сімейних особистих наших грошей. Буквально нещодавно, п'ятнадцятого січня, ми передали нашим хлопцям в зону АТО, тобто мій тато зустрівся з заступником губернатора і домовився про те, щоб ми хотілося нам особисто передати в руки, щоб, знаєте, бо зараз теж по-різному ця ситуація з цими допомогами в АТО, вони не доходять і так далі, є зловживання. Хотілося особисто передати батальйону, який буде вирушати безпосередньо в зону АТО. І ми знайшли такий батальйон, також зв'язалися з заступником Служби безпеки в Івано-Франківській області, і він привіз нас до батальйону спеціального призначення У М В С України. І були передані ці продукти харчування та засоби гігієни нашим хлопцям в зону АТО. Також, звичайно, мій благодійний фонд буде займатися і ветеранами АТО. Тобто їм теж потрібна і увага, перш за все, і допомога. І, тобто, вже коли вони реабілітацію проходять на, на місцях після важких травм, контузій чи, і так далі.
Ну, це вже ваша не перша допомога, це ви нещодавно передали, ще перед тим, що ви яку допомогу давали?
Так, звісно. Та, також були передані теплі речі теж. Були передані безпосередньо нашим хлопцям, які відправлялися в зону АТО, добровольчому батальйону. Передані теплі речі. От, акції ці не є одноразові. Я знаю, де і коли. Тобто є один батальйон безпосередньо, яким я, ну, можна сказати, опікуюся, так, ось це таке слово, але є оцей спеціального призначення при У М В С України в Івано-Франківській області, оцей патрульної служби спеціального призначення, що в містах Донецької і Луганської області патрулюють, то безпосередньо цим батальйоном я їм допомагаю часто.
Опікуєтеся ви, так?
Ну і, звичайно, добровольчим батальйоном. Але я підкреслюю, що я особисто передаю е, в руки. Е, так, абсолютно вірно.
Тобто ви знаєте, що ваша допомога дойде, це ваші власні гроші, зібрані гроші, так.
Що моя, так, що це, це і власні, і зібрані гроші людські.
Так.
А от, і я просто впевнений, що вони попадуть, дійсно попадають в руки і будуть мати своє призначення, справжнє призначення. Далі е, хотілося, щоб декілька слів сказати про благодійний фонд, що цей благодійний фонд існує вже декілька років, але в основному він займався я такими благодійними концертами або допомога, допомога обдарованим дітям. От зараз вже більше в площину прийшло благодійності, тому що така ситуація важка в Україні. І ми з моїм батьком...
Тобто напрям допомоги змінився вже у вас, так?
Так, так, змінився трошки напрям допомоги, і, зокрема, я і мій батько Олександр Михайлович дуже активно займаємося зараз цими всіма справами. Також благодійного фонду в планах, в планах мого благодійного фонду допомагати і громаді нашого міста, як то кажуть, по можливостях. Тому що є у мене не тільки мій батько, а є ще, ще люди, які нам допомагають, є така невеличка команда. Всі працюємо над різними благодійними і соціальними проектами, які зараз є. От, також благодійний фонд обов'язково буде займатися і озелененням нашого, мого рідного міста, тому що є вже таке в планах, так.
Тобто ви маєте, цей благодійний фонд має різні напрямки роботи, в залежності від того, яка є ситуація в державі, тобто і ви ем, тримаєте, так би мовити, курс на те, де потрібна яка допомога.
Абсолютно вірно.
Зараз на першому плані у вас вийшло благодійництво, але ви все ж таки викладач Прикарпатського університету. Ваша викладацька, ну і знаю, що й наукова робота, чи відкинуто це назад, чи ви поєднуєте і благодійництво із викладацькою та науковою роботою?
Ні, звичайно, моя викладацька робота і, і науковця, я поєднюю це все, тому що Дисертація у мене вже практично готова на повністю. І, і, і я пишу про концертну діяльність співаків української діаспори двадцятого століття в історико-культурологічному контексті.
То ви на яку тему пишете?
Але, власне, моя дисертація вже готова. Я здав останній кандидатський третій іспит і вже виходжу на захист самої дисертації. Хочу сказати, що я її захищати буду достроково, тому що в мене є ще рік. І тема надзвичайно цікава, я дуже багато почерпнув для себе, перш за все для своїх студентів, тому що коли вони будуть мати до мене і мають до мене якісь запитання, практично завжди я знаходжу відповіді, тому що той великий пласт літератури, яку я піднімав, і наукову, і різну таку, то вона мені дуже допоможе і в викладацькій, перш за все, роботі. Ну і, звичайно, безпосередньо моя робота з студентами приносить мені великий, велике задоволення, тому що студенти, студентам я знаходжу переважно спільну мову. Ми добре з ними контактуємо, і я тішуся, коли я можу щось навчити і передати якийсь свій досвід е, своєму студентові.
А ще який вид творчої діяльності вам притаманний, крім викладацької роботи, благодійної діяльності, концертної діяльності?
Так, оскільки я дуже люблю дітей, то буквально рік назад я відкрив свою естрадну вокальну школу, де з шести років займаюся з дітками, вокалом і активно стараюся, щоб вони виступали, виходили на сцену, брали участь в різних телепроектах нашо, наших і місцевих, і не тільки. От хочу похвалитися, що моя учениця Ліда Личагіна зараз пройшла в «Голос діти», і її будуть нагороджувати в прямому ефірі на один плюс один зараз першого березня. І пізніше вже на наступний кастинг вона прямо попадає вже в «Голос діти», що мене дуже тішить, що все ж таки мої діти чогось вартують. Так.
Я знаю, що раніше на початку вашої творчої діяльності пісні вам підбирав, писав ваш батько. Чи далі ви працюєте в такому тандемі, батько і син, чи ви вже самостійний?
Ні, ну звичайно, батько мені як допомагав, він і у відкритті школи естрадної мені повністю допомагав, і зараз далі і в творчості допомагає. Тобто я з ним все так, як і радився, так і радимося, які пісні, який новий репертуар. От в мене зараз вийде дуже хороша нова пісня. От, теж він мені допомагає, підказує, як краще зробити, які, яку тематику вибрати, які пісні. От, тому співпраця з моїм батьком іде дуже активно.
І на завершення нашої розмови, що побажаєте Україні, нам усім, мешканцям такої великої, сильної держави, яка зараз перебуває в вогні війни?
Що я можу побажати особисто від себе? Я особисто маю величезну надію і молюся за мир, перш за все, і спокій у нашій державі. Тому що Що би не було, але українська держава, українська нація, вона є дуже розумною, дуже е, талановитою, тому е, ми маємо жити достойно. І я впевнений, що Україна в майбутньому ще буде позичати гроші і Європі, і всьому світові, а не ми. Тому вірити в себе, в свої сили. Слава Україні!
Героям слава! Гостем сьогоднішньої нашої студії був Олег Чигер, співак, який зараз свою діяльність, творчу концертну діяльність змінив на благодійницьку діяльність. Олеже, я вам дякую за те, що ви прийшли до нас у студію. І надалі сподіваюся, що ви будете ще частим гостем нашої студії телебачення Тисменице.
Дякую вам, пані Надя, за запрошення. На все добре, до нових зустрічей.